То есть гранаты? Сколько?
Я ж тоже
В ту сторону, Роман.
Да, мы готовы совершить вылазку за канапками.
За канапками и за чаем черным.
Да, зачем? Рух, рух, рух.
За зеленым не пойдем.
Мужики, все хорошо, все. Это наша работа теперь, все, надо к этому быть готовым ко всему вообще абсолютно. Нести, значит нести, оборона, значит оборона. А, Ромен, вы занимаете те сектора. От часу до девяти.
Так, довожу бойову задачу. Суміжники вибили з позиції. Хуй знає, що там на позиціях, тому що підери теж понесли втрати. Чи вони там є, чи немає. Робимо все, як говорили, все по плану.
Відносимося як до врага.
Так, увага, готовність п'ять хвилин. Дорога. Очки одінь, блядь.
Спокойно, быстрее, быстрее, Хелл, спокойно вышли. Куда вы? Право затягивайте, затягивайте, затягивайте. Вода, вода. Всем залезть, всем залезть.
Це ще одна F P V. Серега, Серега на зв'язок, це Самоха. Серега, Серега, ми бачили з Мавіка влучання в ваш транспорт, ви до точки не доїхали метрів п'ятдесят-сімдесят.
Нам нужно дойти до точки высадки сначала. Она в пятидесяти метрах отсюда. Мы дошли до точки высадки, там уже отбили шлагбаум, э, примерно, понятно? Первая идет группа Хелса. Через две минуты идем, идет группа Ромена.
Позивний Сібeр, я начальник рекрутингового центру третього загону Міжнародного легіону ГУР тактичної групи «Реванш». Це молоді люди, добровольці, які прийшли до нас з метою стати співробітником Головного управління розвідки. На даному етапі це заключний, так би мовити, етап в їхній підготовці до Б З В П. Тобто вони зараз якби здають екзамен курсу молодого бійця.
Після успішного подолання даного етапу переходять на наступне, це вже професійне Б З В П. Так би мовити, базова загальна військова підготовка, але конкретно в нашій організації вона проходить трошки по-іншому, з іншими навантаженнями і так далі. І тобто до цього Б З В П ми людей готуємо певним чином. Потім вони вже наступний етап – це потрапляння в бойовий елемент, в групи, злагодження і так далі, де вони теж тренуються. Тобто, по суті, людина від початку подачі заявки до першої боячки, ну це може зайняти там п'ять-шість місяців в середньому. І це, типу, нормальна абсолютно практика. Весь цей час вони тренуються, і взагалі от оцей курс наш, на курсі К М Б ми привчаємо їх до фізичних навантажень, і це для них стає частиною способу їхнього життя. І навіть от приїжджаючи там в район виконання задач, я дуже бачу, дуже часто бачу пацанів, які виходять, там, повертаються з задач, там два дні вони відпочивають, і потім знову йдуть в спортзал і так далі. Тобто вони постійно удосконалюються.
Ладно, тепер почнемо з самого початку. З того, що я за всю дорогу не чув ні разу айс-рапорт. Перша група пішла, друга пішла. дванадцять часов пусто, три часа пусто, третя пішла, шість часов пусто. Кругову все время надо занимать, перегруппировываться надо. Ви що делаете? Це триста шістдесят чи що? Чи ви віддихали? Блядь, я не поняв, ви загорали, парні, вибачаюся.
Інструкторський склад конкретно у нас – це люди з колосальним військовим досвідом особистим, з велетенською кількістю державних і відомчих нагород. І ці люди, от у нас поставлена робота таким чином, що інструкторський склад в тому числі там раз на два-три місяці виїжджає в район для того, щоб оновити свої, так би мовити, знання, уміння і навички. Тому що війна змінюється, щось з'являється нове, щось старе повертається, і ми повинні актуалізовувати, так би мовити, от, оцю всю історію, яка зараз відбувається в нас на передовій.
Думать, ми хотіли, щоб ви навчились думати. Не стрілкотня отута, фінал, а думать. Якби ви думали всю дорогу, у вас, ну, двохсотих було б точно менше. А може б і не було. І все було б гораздо по-другому. І оцей список, який тут великий, він, парні, великий список. І в Мірона такий є. Його б не було. Сто раз акцентувалась увага на тому, що ми хочемо, щоб ви Подумали, навчились думати. Да, е, щоб ви свої е, помилки побачили, їх переоцінили, щоб ви... Це класно, що ви тут помилок наробили. Головне, щоб ви там не наробили на війні, бо там все, там не буде другої житті. Тобто це все раді того, я хочу, пацани, щоб ви повернулися додому, і ми після перемоги всі десь сіли кучею, отак от. Я хочу вас усіх бачити. Через що ці ошибки, треба, щоб ви всі поняли, щоб ми потім ще бачилися. Бо може бути печально.
Мене звуть Myron, я інструктор навчального центру тактичної групи «Реванш».
Мій позивний Самоха, я також інструктор навчального центру «Реванш».
Я з, з двадцятого року служив в розвідвзводі. От, з початку повномасштабки виконував завдання на Херсонському напрямку. До, до своєї офіціальної служби я був в добровольчому батальйоні і виконував завдання в зоні АТО на Донецькому напрямку.
Я служив строчку, це ще було достатньо давно, я не молодий хлопчик. Потім на початку війни з чотирнадцятого по шістнадцятий рік виконував певні задачі. І в реванші я з квітня двадцять четвертого року, ну, маю трохи досвіду. Так, після поранення мене попросили мене ділитися досвідом з молодими. Ну, і так от я став інструктором.
Ну, курс К М Б – це підготовка до <laughs> курсу базової загальновійськової підготовки. Ми тут готуємо їх так, щоб коли вони на Б З В П поїхали, вони вже розуміли якісь мінімальні ос-, основні речі, що зв'язані з військовою тематикою, з військовими дисциплінами і тому подібне.
А ми що за підрозділ? Тероборона?
Ні.
А що за підрозділ?
Реванш.
Раз!
Раз. Раз.
Ви спецпідрозділ?
Спецпідрозділ.
Бля, ви колхоз. Два!
Два.
Раз!
Раз.
Два!
Два.
Це вже така трошки спецпідготовка, тому що ми даємо більше, ніж базові знання, базові вміння, наш особистий опит, опит наших товаришів. Ми передаємо їм, ми хочемо, щоб вони були максимально підготовлені, тому що ну, війна, на жаль, це дуже тяжко, дуже складно.
Терпите, мужики, терпите.
Давайте, ну. Меняемся?
Да, да, ты сейчас сюда.
Сейчас уже
Приготовились.
Приготовились.
Ты сам.
Три, четыре.
Я не знаю,
Коли до нас люди заходять зовсім нулячі, і вони вмотивовані, хочуть навчатися, хочуть розвиватися, воно видно, як рівень в них росте тиждень, два, три, місяць, і ну, цих людей не впізнати було. І маніпуляції зі зброєю, і то, як вони мислять, і то, як вони працюють по такмеду, то, як вони працюють з компасом, зі зв'язком, тобто з усім, з усіма дисциплінами, які ми даємо. Людина з гражданки зовсім ні, ні, нічого не розуміє, нічого не знає, обростає якимись, якимись навиками, знаннями. І, ну, це все через те, що вона це хоче робити. Якщо не хоче робити, то навчити людей, навчити людину буде, буде дуже важко. Ті симуляції, які зараз проходять в них, вони беруться з нашого досвіду. Тобто ми беремо якісь ситуації, які ми самі пережили, і намагаємося їх, щоб вони ті ж ситуації пережили. Пускай і не, не в повному обсязі, але більш-менш, щоб прочувствував, як воно, як воно, коли там сидять без їжі, без води, коли холодно, коли немає зв'язку. От.
Да, сценарії придумуємо ми, це все абсолютно з наших, то, ну, да, як Мирон сказав, з нашого опиту. Тобто хотілося, щоб все було максимально так, як на війні. Тобто все те, що колись ми переживали, переживають інші.
Готовьте записывать азимут. Готовьте записывать азимут. Как принял.
Плюс-плюс прийняв.
От вашей позиции, от вашей позиции, от ваших окопов. Азимут двести пятьдесят градусов. двести пятьдесят градусов. Відбивайте азимут від окопу, від окопу. Ми е, вас зустрінуть, вас зустрінуть і проведуть, як прийняв.
Все.
Просто з окопу. Можна з центру окопу відбити азимут. Серега, Серега, витягуємося немалими групами всім гуртом.
Всі, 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 рух.
Дистанция между, дистанция, дистанция между собой. Дистанцию, дистанцию! Дистанцию между собой! Растянули!
Повністю проходження К М Б мені дуже сподобалося, було дуже корисно через те, що е, купа корисної інформації, яку я просто в цивільному житті не міг отримати, тут за максимально короткий час отримав, і мало того, що отримав, я її ще й використав на практичних е, якраз заняттях. Тобто дізнався, де в мене є слабкі і сильні сторони. Це мені дуже допомогло.
Здоровий дух і здорова мотивація е, мотивує нас йти сюди, відбивати від е, ворога наш, нашу землю. Тут буде тяжко, але Тобі, саме тобі, якщо ти сюди прийдеш і це все пройдеш, то я думаю, ти цього не, ніколи не пожалкуєш, що ти сюди прийшов.
Як я тут опинився, мені дуже е, цікава військова справа, і в нашій країні наразі е, війна йде. І я хотів бути максимально корисним е, в даний час. Чого саме я вибрав реванш? У мене було дуже багато е, різних е, пропозицій. Реванш я вибрав через те, що е, у них є такий лозунг е, «Служу Богу, служу Україні». Ну, мені це дуже близько. Коротше. Я попав, попав в той колектив, да, побачив, як люди там себе поводяться. Тобто мені сподобалось. І через це я вирішив залишитися саме в реванші і вже ну, нікуди вирішив не йти. Просто. Я би хотів порадити всім людям, по-перше, це е, вірити в Бога, по-друге, це обов'язково приєднуватися до війська в цей складний час для нашої неньки України.
Хочеться подивитися в їхні очі, наскільки в них ще залишилося там моралочки, да, тому що дійсно було більше не фізично тяжко, а морально, тому що деякі моменти вони пройшли, можливо, перший раз в своєму житті, іменно, іменно моральні, тобто боротьба з собою, дойти до кінця, витерпіти до кінця, чи може вийти з гри, як то кажуть, але слава Богу, тобто осталися там чуть ли не хвилини, коли ми дамо команду на виход, і <clears throat> слава Богу, із цієї групи всі дійшли до кінця.
У нас складно, у нас тяжко, морально, фізично. Війна – це страшно, це дійсно так, це правда. Тому ми нікому не одягаємо рожеві окуляри. Ми намагаємось показати, що це дійсно жах, але в цьому жаху треба працювати. І якщо ти готовий до цієї роботи, тоді тобі до нас.
Може, ви не, не проголодали?
Та ні, ми просто ще не розуміємо, чи це подвох в чомусь є, чи зараз щось буде.
Дивіться, може, їда замінована.
Парни, коли хаваємо триста шістдесят занимаем, блядь.
Ой-ой-ой.
Інженери первые.
Тут можна накопити. Дуже дякую. Похлопали за організацію.